Єдиний імідж Львова почали формувати із Сихова. У Сихівській райадміністрації першими в місті виготовили та встановили таблички згідно із брендбуком. Це єдині правила оформлення офіційної та промоційної продукції у Львові. За ними усі вивіски та стенди в структурних підрозділах міськради мають оформляти в єдиній стилістиці та з гербом міста. Першими це зробили у Сихівській райадміністрації, яка нещодавно переїхала у нове приміщення.
У Львові є багато підприємств, комунальних підприємств, багато організацій, які надають різні послуги для львів'ян, і люди не завжди орієнтуються, чи це є державне підприємство, чи структурний підрозділ власне міської ради. Тепер от прийнято таке, що всі, все оформлення продукції, оця офіційна продукція Львівської міської ради і її структурних підрозділів буде до єдиних вимог оформлятися, от як це було зроблено тут.
Змінили не лише таблички на фасаді, а й зробили вказівники, аби людям легше було знайти потрібний кабінет. Встановлення нової візуальної продукції вже погоджує управління з надзвичайних ситуацій. На черзі інші підрозділи мерії.